І з нами на зв'язку Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю студію, вітаю глядачів, добрий день.
Добрий день, пане Дмитре. Чи не поділитесь свіжою інформацією з приводу того, що відбувається в акваторіях?
<clears throat> Ну, наразі ми спостерігаємо те, що в Азові вже досить тривалий час ситуація залишається стабільною, можна сказати, позитивною для нас. Це виражається в тому, що там відсутні, в принципі, ворожі кораблі вже тривалий період часу. Відсутній він в першу чергу через те, що ворог розуміє, що він знаходиться в зоні ураження військово-морських сил в тому числі. І тому, в принципі, ви бачите, що Азовське море вже тривалий час не фігурує у цих зведеннях щодо наявності там ворожих кораблів. І сподіваюся, ця тенденція, вона <clears throat> вже буде таким, знаєте, пройденим етапом для нас в цій війні, і ми будемо рухатися далі. Що стосується Чорного моря, так, там перебуває один корабель, але це підводний човен. Завдання він, він виконує з охорони пункту базування Новоросійськ. Зазвичай вони виконують ці завдання саме за рахунок наявності в морі саме підводного човна, для того, щоб убезпечити себе в першу чергу. Тобто те, що він є носієм, не є вирішальним моментом, коли такі завдання виконуються. Головне те, що він може там знаходитися скритно, приховано. Але він перебуває у східній частині Чорного моря, тому, відповідно, врешті акваторії Чорного моря ми не спостерігаємо росіян, і це теж є таким серйозним досягненням, яке дозволяє нам, в принципі, здійснювати нашу економічну діяльність, маю на увазі наш зерновий коридор. Тому цей механізм працює, працює він впевнено, і сподіваємося, так буде і надалі.
Ось, пане Дмитре, з приводу досягнень я не можу не пригадати, що дві тисячі двадцять четвертий рік нам, крім іншого, приніс те, що Чорноморський флот Російської Федерації став меншим і на одну субмарину. Хто, як не ви, краще підіб'є підсумки року, зокрема з огляду на втрати Чорноморського флоту Російської Федерації за цей рік?
Насправді, так, втрати впливають, і кількісний показник є важливим, але якісним, якісний показник є найбільш вагомим. Я маю на увазі не безпосередньо ті кораблі, які там Росія втратила, а безпосередньо ті етапи, які у нас тепер вже можна вважати пройденими. Так? І одним з цих етапів, звісно, є те, що росіяни покинули Крим в сенсі флоту Чорноморського. Це такий важливий етап. Так само той момент, що фактично знищена військово-морська логістика росіян щодо забезпечення угрупування в Криму, це теж черговий складний етап. Звісно, всі вони настають після якогось, якоїсь ключової події, так, пов'язаної зазвичай зі знищенням чогось у росіян. Але е, це все інструменти. Головне – це е, безпосередньо ця мета. І так само Азовське море, яке фактично звільнено від присутності російських е, бойових одиниць, це теж такий важливий доволі етап. Е, насправді, це не, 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 далеко не все, е, чого ми спромоглися, але в будь-якому разі ми впевнено рухаємося. Цей рік, так, він був доволі для нас непростим, ну, але ще більш непростим він був для росіян в Азово-Чорноморському регіоні. І зараз вони розуміють чудово, що навіть східне узбережжя Азовського моря, навіть Краснодарський край вже не знаходяться в такій впевненій зоні безпеці для росіян. Ми це довели. І вони вимушені це брати в розрахунок, і, звісно, це набагато ускладнює їхню діяльність. Тому це дає нам можливість в майбутньому планувати свою діяльність вже з огляду на ці досягнення. Що ми і робимо.
Угу. З приводу перспектив, я у вас не можу не спитати про перспективи такої споруди, як, незрозуміло, як Керченський міст, зокрема там з огляду на примхи погоди об'єктивні достатньо. Чув, не все з ним добре. Скажіть, будь ласка, чи відстежується динаміка руху цією спорудою?
Ну, насправді тут інформація в будь-якому разі ще потребує верифікації, але так є, звісно, цілком очікувані насправді зміни щодо е, цих систем загородження, які вони там будували, е, так натхненно, фактично весь е, теплий період е, цього року. І е, цілком очікувано вони внаслідок штормів е, ще навіть е, в цьому році в достатньо великій кількості вийшли з ладу, не виконують свій функціонал. Ймовірніше за все, знов-таки, повторюся, цю інформацію в будь-якому разі треба ще перевіряти, але з наявної інформації можна зробити висновок, що е, природа завжди втручається. Керченська протока, вона доволі е, динамічна і завжди такою була, е, і вони це намагалися максимально врахувати. Ви бачите, що вони будували і якісь незрозумілі паралельні споруди, і затоплювали там нескінченні якісь елементи захисту, так би мовити, і будували, відповідно, паркани в Чорному морі. Це їхня улюблена взагалі така тематика – будувати десь паркан.
Але, тим не менш, так станом на зараз, ймовірніше, достатньо велика кількість цих загороджень нефункціональна. Сезон штормів ще не закінчився, ще як мінімум два-три, а то й більше місяців триватиме така досить сувора погода в морі. І я сподіваюся, що невдовзі ми побачимо ще більше результатів втручання генерала Шторма морського, який допомагає здебільшого нам. Звісно, стикнулися ми в цьому році з новими викликами у вигляді екологічної катастрофи, влаштованої росіянами в нашому Чорному морі. І результати цієї катастрофи, звісно, я думаю, що ми зможемо проаналізувати лише в майбутньому, тому що станом на зараз ця інформація доволі, її отримання ускладнено тим, що це знаходиться територія під контролем безпосередньо росіян.
Пане Дмитре, і, <coughs> перепрошую, на завершення хотів вас питати, чи відстежують військово-морські сили України ось ці, ну, скажімо так, перипетії з російськими кораблями в різних акваторіях? Я маю на увазі і е, певне пошкодження там суховантажів, і ось цю історію з судном біля берегів Фінляндії, яке там було нашпиговане розвідобладнанням, наскільки я зрозумів. І як це тлумачити?
Росіяни завжди використовують вже тривалий час гібридні інструменти ведення бойових дій. Коли знищується чергова одиниця, яка зовнішні, зовні може виглядати як якийсь цивільний об'єкт, його можна називати цивільним доволі умовно, враховуючи те, що власниками, розпорядниками цього майна є росіяни. Вони використовують фактично усі наявні інструменти, які не є військовими за своїм призначенням, в принципі, в своїх військових і геополітичних інтересах. Тому очікувати від них, відповідно, може чого завгодно. Так? Коли знищується якась чергова нафтова база або термінал десь в Криму, коли знищується якийсь паром, який умовно є цивільним, слід розуміти, що все це елементи військової, в тому числі логістики. І так само вони ставлять на собі на службу інші, інші інструменти, які мають виглядати як цивільні. Тому, насправді, цілком очікувано, що вони можуть задіювати е, цивільний флот в інтересах е, саме військових. Незалежно від того, це буде розвідка, пошкодження якихось комунікацій або ще щось подібне. В будь-якому разі ми ставимося в нашій акваторії, за яку ми відповідаємо, прискіпливо до таких моментів і намагаємося приділяти значну увагу подібним загрозам. Це не просто мова про якісь абстрактні речі, це має реалізацію в практичній площині, і ми зважуємо на подібні загрози щодня.
Пане Дмитре, ми традиційно дякуємо вам і за ось такі резюме, і за пояснення. Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник військово-морських сил Збройних сил України. Відповідно, говорили про море.